Дуже часто буває так, що замінив гальмівні диски і колодки в оригіналі на Infiniti, і скрип не прийшов. На що потрібно звернути увагу? А звернути увагу потрібно на наявність антискрипових пластин, які знаходяться між гальмівною колодкою і самим супортом. Вони пакуються з декількох елементів, тобто такі наборні. Це все набирається на гальмівну колодку, отак от вдягається зі сторони супорта. І от такому от вигляді воно все вставляється в супорт. Яка суть цієї антискрипової пластини? Вона не тільки термозахисна, вона і також гасить коливання, які відбуваються між колодкою і гальмівним диском в процесі тертя. Сам резонанс відбувається, як будто от ви ведете смичком по струні скрипки. Ефект той самий. І ця пластина гасить цей резонанс. Повірте, це працює. Так, звичайно, може бути, що у нас вироботка гальмівних дисків, якщо вони не міняні. У нас може бути неякісна гальмівна колодка. Але якщо нема самих цих термопластин, антискрипових бути точніше, то в першу чергу я рекомендую їх встановити. Також хочу звернути увагу, що вони з часом теж втрачають свої властивості. Якщо автомобіль з пробігом більше 100 тисяч, вже ближче до 150, навіть якщо є вони і стоять з самого заводу, я рекомендую їх замінити.